Сьогоднішній день. Встановлено три причини основних і одна ще додаткова, чому виникають захворювання, асоційовані з болем. Перше, людина має в своєму житті запобігати переохолодженню, бо холод визиває спазм судин і порушує кровообіг, що є основою всіх захворювань на землі. Друге, це пряма фізична травма. Після травми треба знаходити кваліфікованих ортопедів-травматологів, що володіють вправлянням вивихів і повністю збавлятися від усіх типів порушень конгруентності суставів, геометрію всіх суглобів треба відновлювати одразу, поки зміщені цими зміщеннями натягнуті нерви і кровоносні судини не привели знову-таки до порушення кровообігу, яке визиває захворювання, асоційовані з болем. Третє. Хронічна втома, тобто спання на нефізіологічному ліжку, з поганою пружнячою подушкою, коли ви синтетичні. Якщо ви таку пружину положите під голову, згідно того, що озвучив міністр охорони здоров'я в шістнадцятому році, за десять років реалізації синтетичних подушок в Україні різко помолодішав інсульт. І четверте. До хронічної втоми є дуже серйозний додаток, який сформувався, ну, найяскравіше став видний останній третій рік війни. Синдром, депресивний синдром або стрес. Це сам по собі стан людини, в якому послаблені м'язи не дозволяють при великих нагрузках фізичних втримати кістки і суглоби на тих місцях, де вони мають бути. Це окреме, окремий вид хронічної втоми, який називається стресовий розлад і депресія. Запобігайте цьому всіми можливими способами. Їжте те, що на що слина тече, що нравиться. Ходіть на природу, прогулюйтесь, дружіть, споминайте старих друзів, общайтесь з ними. Приводьте свій стан організму в стан радості. Клініка Мурзілка бажає всім бути здоровими, сильними, радісними і жити в щасливій Україні.